Досить, досить думати, що Ютуб лише для експертних відео. Я втомилася, я втомилася. Я ненавиджу цю погоду з цим всім, вот этим, вот этим. Що це? Що це таке? Ви вважаєте, що це нормально? Я вважаю, що це ненормально. Де сонце, де вітамін Д? Я не можу це романтизувати. Типу, люди, які це романтизують, будь ласка, поділіться, <laughs> на чому ви сидите. Тому що в мене вже істерика. Я кожен день думаю про цей YouTube канал, я передивлюся старі відеоролики, я така думаю, типу, а що мені, ну, типу, що мені <laughs> заважає знімати, типу, неекспертні відео? Тому що я розумію, що якби терапевт має бути таким, ну, от, є якесь бачення, типу, терапевта, да, типу, то, що він не має там сміятися, <laughs> має бути таким. О, да, я розумію тебе, мій маленький Фрейд, Зігмунд Фройд. От. Але це стопорить процес, понімаєте? Іноді, коли я дивлюся на ті конспекти, які в мене виходять по цій експериментальній психології, ну як конспекти, я ще за неї навіть не сідала, ну саме, знаєте, лекторії, які виписують в якісь дуже розумні люди, яким я ручки цілувала в інтернеті, тому що просто конспектувати експериментальну психологію, ребята, ви просто, ну, типу, ви генії, серйозно. І іноді ти просто задумуєшся, чи потрібно тобі взагалі це все? Типу, чи потрібна тобі ця експериментальна психологія? Ні, вона мені не треба. От, тому, ребята, летсплей Майнкрафт. Я, до речі, знімала майнкрафтовські летсплеї вчора, але я бомбила на магістрів по психології, що просто ребята на заочці получили цю магістерську ступінь освіти і типу консультують. Можливо, я викладу. Тому що like, це не етично. Це просто не етично. Окей? Вот. Але іноді я настільки сильно прокрастиную якісь інші справи, тому що я підганяю себе під одну професію. Я знаю то, що зараз, ну, типу, я не хочу займатися експериментальною психологією, але мені треба буде для курсової. І, типу, плюс ще зараз казати, що я вже психолог, закриває мені двері. Розумієте, я сама себе кусаю за попу. Ну, типу, не думаю, що мені це зараз потрібно. Ось. І. Всім привіт! Мене звати Софія, Крилята, Зайчата, Білята. Соня мене взагалі звати, якщо вам інтересно. Можливо, хтось знає, а хто не знає, відповідь очевидна чому. О, Отак от. Тому я не знаю, що з цим каналом буде, але я дуже скучила записувати відеоролики, я дуже засумувала з цим, блін, погоди. Реально, коли я знімала в... Ну, ви просто не бачили ці всі відеоролики, тому що я їх скрила. Коли я знімала восени, коли ще, ну, типу, навчалася в школі, мене це реально витягувало. Тому зараз і експериментальна психологія, ти мені не страшна. І осінь ти мені не страшна. Тому будемо що-то голубей ганять, не знаю. Там сидять два голуба таких, ну, конкретні голубці, розумієте? Вот. Тому всім привіт!